Усім вітаннячко, дорогі друзі. Гаряча пора, немає коли глянути вгору. Вчора вибрикувала, <laughs> трішки до ладу доводила на кухні. Сьогодні трішки зранку на кладовищі з Юрою. А зараз така робота, така приємна, але ще потрібно дуже-дуже швидко, тому що заїхала на пошту, є у мене замовлення на квіти на Миколаїв. Забігла на пошту, поштове відділення. Запитую, людина хоче, щоб прийшла посилочка у вівторок, буде можливість забрати. От, і просила відправити в суботу. Я що забігла запитати, коли краще, як дойде. Значить, працівник відділення каже: Наташка, <laughs> відправляй сьогодні, так, щоб надійно, тому що може субота і вівторок може ще не попасти. Тому зараз швиденько покажу, що буду відправляти. Фотографувала усе наперед, поскидала фото, задоволена пані Віра, і йду накопувати швиденько, тому що зараз за хвилин 40 вже буде машина забирати пошту, потрібно все встигнути зробити. Значить так, перше замовлення на дзвіночок махровий, два кущики. От, і фотографувала я такий кущик, і там трошки далі ще один. Значить, викопую кольори сюрприз, тому що навіть ще сама не знаю, які вони мені будуть додавати квіточки. От, але цього року вони будуть квітувати гарненько, тому будемо милуватися. Так, викопую, значить, два дзвіночки. Ось таких викопала два кущики. Коренева система дуже хорошенька. Землі багато не лишаю, щоб якомога менша вага була у посилочки. Юрасик мій уже з доми на ноги з плугом сьогодні. Так, піретрум малиновий. Ось такі кущики. Буде вже он квіточки вибивати, викопую. Ехінацея кущик буде. Ехінацея кущики, дивіться, бачите, уже будуть з квіточками. Уже вибивають квіточки ехінацейчики. Так, буде цинерарія. Цинерарія буду копати корінчика, кущика, ще якби такого не видно, вона саме-саме витикається. От. Але нічого. От, клієнт задоволений, каже, то добре, що воно саме таке маленьке, то буде краще прийматися. Викопую зараз цинерарію.
І ось тут ще добре придивитися, що буду викопувати, тому що саме-саме витикаються пагінчики. Це буде кущик платикодону. Значить, я запитую, те все фотографувала про платикодон, пишу, що платикодон саме-саме пускає ось ці пагінчики, ще їх треба добре придивитися, <laughs> що вони там є. От на що мені пані Віра відписує, все добре, хай буде, то теж дуже добре. От, що ось так, тому ось викопую ось тут. <laughs> Це буде кущик платикодончику. Ось він, дивіться, навіть платикодон, наскільки цікавий кущик. Минулого року було по одній рослинці, а це ж, дивіться, викопую кущик, а його тут, виявляється, аж два. Далі замовлення на два кущики гейхерки. Гейхерку викопаю ось цю, такий доволі гарний кущик. От, і, ну, цей маленька, маленька, маленька викопаю. Ну, ця теж не дуже велика, але і ось цей викопаю, крайній викопаю. Він такий компактненький і коріннячко сховане.
Накопала, що було по замовленню, а тепер викопую подаруночок. <laughs> Тому що пише мені у Viber пані Віра: Наталю, у вас є седум ґрунтопокривний. Я відписую, що ні, то у мене, ой, що я там написала, щось там написала, що в мене є багато барвінку декоративного, оте, що таке розростається. От. Слухайте, як я зразу, знаєте, сама не допетрила, як я тут вибрикувала по садочку. Та стійно, я вже зрозуміла, що людина хоче. Накопаю подаруночок. Є у мене те, що ґрунтопокривне.
Значить, дивіться, ось він, очиток ґрунтопокривний. От, і він так розростається. У мене він ось тут у невеличкому скаті з гейхерою разом. А він, знаєте, дивіться, дуже гарно пускає ось такі ці вусика донизу. І потім ці вусика починають прийматися. Тому вже навколо ската є. Є він у мене ось тут трояндочку обкутує і вже подивіться, як собі плететься, плететься, плететься. І є аж ось так в куточку прихований. Там у мене травичка декоративна сходить.
І аж тут він є. Тому, одним словом, подаруночок я такий можу собі дозволити зробити.
Ну, а тепер до пакування. Значить, пакувати буду, підготувала воду, підготувала ось такі серветки, підготувала пакетики. І, значить, що буду робити? Буду зараз гарно зволожувати кожну рослинку, обкладати серветками, щоб волога зберігалася. От, і добре зав'язувати у пакетик по самі корінчики. Слухайте, біжу вже по вулиці і нагадала, не показала, як упакована кожна рослинка в окремому пакетику. І ось так вже обійняла ось цей мій пакетик краси. Поїде в Миколаїв. Знаєте, тако думаю, ми попри все заквічуємо нашу землю. А з вулиці прибирають, а я вже чимчикую з поштового відділення. Слухайте, мокра, мокра я. <laughs> Почекала вже ту секунду машина, але встигла, відправила все. Іду, знаєте, така задоволена, вже з гарним настроєм на роботу буду йти. У мене ж бізнес <laughs> на селі рулить. Перше замовлення в цьому році. Сподіваюся, що все сподобається. Сподіваюся, що вчасно прийдуть, що будуть гарненькі, зволожені. От, працівник порадила, яке упакування краще зробити. Вони так гарненько все стали в ящичок. Ой. І тож, знаєте, не знаю, так спішила, так спішила, а зараз додому чимчикую. Отак, знаєте, собі на цьому, на розслабончику. Милуюся співом пташок, сонечком. Та зараз чекаю, каже Юра, телефонує, каже, 10 хвилин і я вдома і вже буду йти на роботу. Такі у нас, друзі, справи зараз щоденні. <laughs> Пора гаряча, одним словом. Все, друзі, вам всього найкращого. Саме головне — миру, міцного здоров'я, <laughs> особливо перед святами, <laughs> тому що <laughs> його треба і треба. От, всього найкращого. Зустрінемося.